Сьогодні у нас цікавий день. Ми знаходимося у студії MORAN. До нас прийшла модель, і сьогодні перший день, коли ми будемо робити пілотну версію колекції кольорів з палітри MORAN. До нас приєднався Сергій Мирославович. Ми сьогодні вирішили робити техніку і запросили маестра, митця, котрий нам її зробить дуже-дуже-дуже гарно, тому що від техніки залежить, як виглядати буде колір. Сергій Мирославович і зараз займається адаптацією кольору, то ми сьогодні розберемо все покроково, що ми будемо робити, сфотографуємо, знімемо відео до і побачимо, що у нас вийде після. До нас прийшла дуже гарна модель, і в неї дуже гарне волосся, є трохи сивини.
Може здаватися, що в нашої моделі десь рівень шостий, так? Тобто темнорусий. На такому рівні пігмент, як правило, має зернисту форму, а не розсіяний. Різницю розумієте? Ну я би не сказав, що там 40%. База в нас 5,5. Пігмент у нас розсіяний, але завдяки сивині здається, що база в нас 6, 6,5. І враження складається таке, що ніби він зернистий, цей пігмент. Перш ніж почати працювати, нам потрібно чітко здіагнозувати базу, з якою ми будемо працювати, побажання, дизайн. На даному етапі ми будемо розсвітлювати волосся, тобто створювати унікальний дизайн, і завдання кожного із майстрів підібрати відсоток освітленого волосся до неосвітленого. Наразі ми бачимо, що ми будемо робити вирішено рельєф з контурінгом, і під освітлення у нас піде максимально 30%. Коли ми вже вирішили, що ми будемо робити стратегічно, підбираємо продукти і приступаємо.
Да.
Так, база 5,5, сивина 30-35, натуральна. Полотно.
Так.
Угу. Косметична база від 6,03 до 8,03. Холодний золотистий.
Де?
Ну, полотно. Ми будемо робити рельєфне освітлення з контурінгом, відсоток освітлення 30.
В нас розділення йде класичний ромб. Воно нам допоможе максимально швидко і якісно зібрати наш дизайн, цілу концепцію.
Зараз підготовуємо волосся, ділимо його по блоках, по зонах, для того, щоб зробити складну техніку. Будемо робити контуринг. Це нам дасть гарний рельєф, глибину, базу кольору. Навіщо ми це робимо? Що нам це дасть?
Базове освітлення нам дасть об'єм. Як ми знаємо, що об'єм люблять всі, і завдяки техніці у нас буде різна база, і колір буде виглядати об'ємним, складним і буде мати бліч.
Що таке бліч?
Бліч – це різниця в глибині і температурі кольору. І почнемо ми з контурінга. Коли ми вже зробили наше розділення на блоки, можемо приступати до змішування освітляючої пудри. Зараз ми розділяємо волосся на слої, а саме працюємо з контурінгом, де буде максимальна кількість освітленого волосся. Текстура полотна дорівнює текстура кольору. Чим тонкіше розділення, тим чистіший фон освітлення. Я коли починаю працювати вже конкретно, ну отак от, з волоссям домовлятись, вони навіть інколи питають, чи в мене настрій не зіпсувався. Просто сфокусований. Я контролюю кількість продукту, натяжіння кожного пасма. Від цього залежить рівномірність освітлення і чистота. Дуже ювелірний, кропітливий процес, який вимагає концентрації, біомеханіки правильної і помірної швидкості. Фішка в тому, що, наприклад, коли я навчаю студентів, так, я їх вчу, ну, ділюсь своїм досвідом, що на швидкість у кожної людини може вже і напрацювати трошки пізніше. Спочатку треба вчитись працювати технічно, правильно, правильно розуміти слої, конверти, як правильно робити, як правильно наносити фарбу, щоб конверти не з'їжджали. Базове освітлення завершено, час витримки, змиваємо і дивимося на результат.
Ой, ми зараз нарешті знімаємо наші конверти. Так, миємо волосся, готуємо його до хни. Ми вже придумали формулу, яка буде в протоколі.
Я розкажу трошки про сам процес. Да? Наша модель прийшла і сказала, що для неї колір супер яркий і супер рижий. Цей колір і цю техніку, котру ми зробили, послужила нам дуже гарною базою. І далі я взяв безаміачне масло коноплі, підтягнув трошки корні на 1%, після чого поклав такі кольори, як 603, 60 на коріння, 703, 831 один до одного на довжину. І ми отримали дуже гарний результат. Наша модель, клієнтка дуже задоволена, колір виглядає дуже дорого. Самі можете подивитись.